Хочете розслабити нервову систему? Готуйте для себе чай із лаванди. Чай знижує дратівливість, збудження і навіть агресивність. Лаванда містить у своєму складі багато активних речовин, але найцінніші із них – складні ефіри. Ці ефіри викликають значне зниження артеріального тиску, частоти серцевих скорочень, вегетативного збудження та розслабляють нервову систему. Щоб не нашкодити ефірам, готуйте чай правильно. 1 столову ложку сухої лаванди залийте чашкою гарячої води, не кип'ятку, 80 градусів, та дайте настоятися. Коли чай охолоне, додайте натуральний мед, але не цукор. Чай дуже ефективний при стенокардії та безсонні. До зустрічі! Приємного дня!